Сьогодні гість нашої програми – народний депутат України Григорій Михайлович Заболотний. Доброго дня, Григорію Михайловичу.
Доброго дня.
І декілька слів про роботу Григорія Михайловича. З червня 1998 року по червень 2004 працював у Вінницькій обласній адміністрації заступником, потім першим заступником голови. З червня 2004 по червень 2005 року перший проректор з наукової роботи та виробництва Вінницького державного аграрного університету. З червня 2005 по квітень 2006 перший заступник голови Вінницької обласної адміністрації. У квітні 2006 обраний головою Вінницької обласної ради, працював на цій посаді до листопада 2010-го. Зараз Григорій Михайлович – народний депутат України. Григорію Михайловичу, і перше запитання – це ваша оцінка поточної ситуації в Україні. Буквально вчора на своїй сторінці у Фейсбук Семен Семенченко написав, що збирається третій майдан в Україні. Вимоги людей, вже розкладено намети, вимоги людей – це звіт президента, звіт уряду, розслідування вбивств Героїв Небесної Сотні, і там дуже багато питань. Ми на порозі третього майдану, чи все ж таки це не така ситуація? Ваша оцінка?
Я глибоко переконаний, що є багато політичних сил сьогодні, а за останні 3 роки, які є в парламенті, 2 роки в тому скликанні і майже вже ось рік у цьому скликанні, є дуже багато людей, яким сьогодні спокій і системні економічні зміни, які не народжуються так по щелчку. Вони приходять не за місяць, не за два, не за півроку і навіть не за рік. Вони їм не потрібні, їм потрібна сьогодні розбурхана ситуація, як в народі кажуть, що в мутній воді добре рибу ловити. Є дуже багато тих, хто проплачений, є дуже багато тих, хто сьогодні хоче збудувати новий політичний проект і привести нову політичну силу в парламент, і тому такі речі відбуваються. Ми це побачили і на псевдошахтарях, які бастували, і на інших там, коли під Верховною Радою сьогодні приводять за гроші людей, а потім ми наблюдаємо, як у кінці дня вони ловлять цих, хто має проплатити, їм не проплачують. Але було б неправильно сказати, що сьогодні все спокійно, що все добре. Є серйозні і економічні проблеми, і є серйозні політичні протистояння, але їх потрібно вирішувати іншим шляхом, а не третім майданом. Третій майдан, ви знаєте, це не еволюційний шлях, це революційний. І сьогодні тільки чекають у Москві, щоб в нашій державі було неспокійно, щоб сьогодні появлялися нові лідери, які б, так би мовити, під псевдопатріотичними лозунгами, що ми боремось за краще для народу, зламали хребет новій, я б сказав так, демократичній владі, яка на сьогоднішній день не сформована, вона тільки починає формуватися.
Тому <clears throat> я впевнений, що ми пройдемо цей шлях без третіх майданів, можу вас запевнити. Але акції, проплачені з великою кількістю людей, вони будуть відбуватися. Вони відбуваються сьогодні і будуть відбуватися в найближчій перспективі, особливо на початку осені.
Я нагадаю нашим слухачам, що гостем програми сьогодні є народний депутат України Григорій Михайлович Заболотний. Ну а телефон, за яким можна ставити запитання під час ефіру, 55 26 10. Григорій Михайлович, ось буквально на вихідних був, ну скажімо так, у Києві був проведений гей-парад. Ну, можливо, там за права меншинств, можна так сказати. В деяких містах України теж нещодавно були проведені свята з різних нагод. Скажіть, будь ласка, наскільки морально в Україні сьогодні проводити взагалі якісь паради, свята, в той час, як на східних рубежах нашої країни триває війна з однією з найсильніших армій світу, з російською армією? От ваша точка зору не як депутата, а як людини.
Я думаю, що кожна нормальна людина, яка тверезо оцінює ситуацію, то скаже, що це, ну, по-перше, це не по-християнськи, друге, це не ні по якому, не по-божому, тому що і не по-природньому, тому що хто там зібрався? Декілька десятків геїв і лесбіянок і сьогодні хочуть робити в державі якийсь переворот там чи показати, що вони рівні, вони ніколи не стануть у суспільстві українському рівними. Як той казав, мені байдуже, хто з ким спить там, але у цей час, коли ось таке відбувається в державі, в цей час, коли це є виключно християнська держава з відповідною християнською мораллю, це не просто аморально, це преступно. І таким речам потрібно давати дуже серйозну, жорстку оцінку. Я глибоко переконаний, що така оцінка буде зроблена, і це в державі не повинно бути і не повинно повторитися, тому що спеціально ж Росія і накаляє ситуацію, каже, що подивіться, що їм Захід принесе, наче вони приїхали з Заходу. Це ж наші люди, наші. Але збочинці були, є і будуть. Ви знаєте, що такими речами захоплювалися ще і 100, і 200 років назад, і це були визначні люди, такі в світі знані.
Але це не популяризувало, як зараз, навіть якщо там захоплювалося.
Але дійсно, це сором говорити про те, що сьогодні, там, так сказати, вони пропагують. Тому я категорично проти і не сприймаю цього.
Скажіть, будь ласка, от буквально 25 травня виповнилося рік з обрання президента України, президентом України Петра Порошенка. І восени цього року буде рік роботи нової Верховної Ради. В зв'язку з цим таке запитання, де реформи? Я чому питаю, що я маю на увазі? Люди розцінюють реформи як, перш за все, в економічній сфері, тобто коли їм жити краще, в медичній сфері, коли людина починає менше платити, У сфері корупції, коли людина перестає давати хабарі. Ну, це для людей такі реформи. Влада говорить, що реформи є, але вони, напевне, не зовсім для людей. Маю на увазі децентралізація, там інші моменти. І, можливо, люди і влада по-різному оцінюють реформи. Тобто влада говорить, що вони починаються, а люди їх не відчувають. І що ви могли сказати з цього приводу? Чи є якісь реформи, які ми, можливо, поки не бачимо? Маю на увазі пересічні громадяни.
Звичайно, є. Але я ще раз хочу сказати, що реформи не здійснюються по щелчку пальцями. Це треба час мати, людей дуже підготовлених. І вони почалися, ви ж подивіться, ми прийняли закон про нову прокуратуру. Ми прийняли закон про контрольний пакет акцій для держави. Ми прийняли закон зараз уже на виході закон про нову міліцію. З першого, ось там з 5 липня розпочинає працювати нових людей, яких відбирали з декількох десятків тисяч поліцейські, які прийдуть патрулювати міста, вулиці без уже на заміну і автомобільній інспекції, яка була.
Але це лише у Києві.
Але ні, не тільки в Києві. Це перший початок. Десь треба ж починати. А що, хіба правильно, коли ми починаємо реформи робити і можуть бути невдалі на території всієї України? Пілотні проекти обов'язково повинні бути. Попрацюють місяць, два, три, побачили, що деякі є, як попрацювали, і побачимо, що ось тут плюси, ось тут мінуси. Мінуси треба виправляти, а плюси треба розвивати. І сьогодні є дуже багато речей, які ми прийняли законів, я б сказав би так, що ця Верховна Рада набагато демократичніша, вона проєвропейська, вона проукраїнська, але воно за день, за два, за три, за півроку воно не буде змінено так швидко. Ви знаєте, ви подивіться, як сьогодні приймаються рішення, незалежно від того, чи ти вчора герой був, чи ти не герой. Хоч Клюєва зняли незалежність, недоторканність і зняли одночасово Сергія Мельничука. Бо ти вчора робив добрі справи, а сьогодні є факти, що ти робив інше. Будь ласка, відповідай за це все. Це все міняється, але вимагати, що воно за півроку, за рік зміниться, не можна, коли в країні йде війна, коли в країні сьогодні така важка ситуація. Скажіть, хто з вас принесе позичити гроші і сказати, поклади в своїй хаті, якщо ця хата горить? Ніколи в житті. Сьогодні інвестиції дуже важко йдуть. Але прийнято десь більше 80 законів вперше за останні 20 років, які направлені для того, щоб були здійснені серйозні реформи і в фінансовій сфері, і в господарській сфері. І я думаю, що ви бачите, які приймаються рішення.
так сказати, сьогодні по політичних питаннях, які дають можливість сьогодні державі стати дійсно європейською, щоб забезпечити, бо всі кажуть, от сказав, що в травні буде безвізовий режим, а де він? А виявляється, що далеко не все уряд зробив в технічному плані. Технічні питання не повирішував, технічні задачки, які ставили нам. І сьогодні президентом чітко поставлено завдання, а всім іншим структурам європейським вже дали вказівку європейські структури, що в вересні будуть нас інспектувати на те, щоб чи станемо ми ближче до Європи і чи одержимо ми безвізовий режим, чи не одержимо. Нам часто можемо чути, що о, це така держава. Та ні, Бог нам подарував чудову державу. Ви подивіться, які в природі. Це ми такі. І хто дає взятки? Ми. Хто бере? Ми, так сказати, ну, українці. І навіть по останньому міжнародному опитуванні <laughs> 67% українців сказали, що вони дають і беруть взятки, і що це за рік-два не вийде. Але я хочу вам навести такий короткий приклад. Ми вже не такі, як наші батьки, а діти наші не такі, як ми. Абсолютно, і ми це бачимо. Я глибоко переконаний, що внуки будуть протилежні уже своїм дідам і бабам. Тобто ми розвиваємось, ми рухаємося вперед. Звичайно, хотілося б, щоб швидше. А одержати економічний ефект, щоб відчули люди, спочатку треба прийняти всі політичні закони, які дають можливість розвиватися економіці. Бо політика і економіка тісно пов'язані між собою.
Григорію Михайловичу, коли люди реально відчують прийняття цих законів в своєму житті? Рік, два, півтора. Ваша оцінка?
От дивіться, навожу приклад. На початку року ми приймали рішення про те, щоб обмежити, і навіть 15% з пенсіонерів брали пенсію. Сьогодні ми вже прийняли закон і повернули ці пенсії. Ми прийняли закон про те, щоб не давати пенсію і заробітну плату тим, хто працює в науці, в освіті, державній службовці. Сьогодні ми повертаємо цей закон. Ми сьогодні вже ставимо питання про те, що до кінця року провести індексацію заробітних плат і пенсій, бо за 4 місяці, з 1 січня по 1 травня, ми маємо вже майже 21 мільярд прибутку. І сьогодні на казначейських рахунках вже є біля 30 мільярдів грошей. Але треба думати не тільки за те, щоб їх проїсти сьогодні, а треба думати, як ми проплатимо газ на зиму, як ми зараз збудуємо інфраструктурні об'єкти, які дадуть можливість одержувати більше робочих місць. Бо бюджет одержується тільки тоді, коли люди працюють, і найбільший відсоток, який формує бюджет, це податок на прибуток громадян, тобто відрахування з зарплати. Але я вам назвав вже декілька прикладів, що за 4 місяці ми маємо зараз 4,7 мільярда гривень, які маємо право направити на покращення життя людей.
Ну, а все ж таки приблизно ось
Я думаю, що це треба, ну, ще 1,5-2 роки, і люди вже почнуть відчувати, тому що як тільки, найголовніше, не термін, термін буде залежати від того, скільки буде тягнутися війна. Але війна ніколи не буває вічною. Ми впевнені, що світове співтовариство, президент, наш керівництво, уряд все зроблять можливе, щоб все-таки ця війна як пошвидше закінчилась. Бо мало того, що майже 24% відсікли від економіки, ага, але в палаючу хату, я ще раз повторю, ніхто інвестицію не принесе. І тому сьогодні ті, хто каже, війна війною, а реформи давай, да, давай, вони йдуть, але політичні. А економічні ніхто не принесе сюди інвестицію, доки в нас буде військовий час. Тому що військовий час, а якщо ми ще введемо, не дай Бог, якщо буде повномасштабне вторгнення в Україну Російської Федерації, то військовий час – це серйозні обмеження, це практично націоналізуються навіть кошти на рахунках усіх людей, в яких держава прийме рішення.
Тобто ви не виключаєте ескалації конфлікту?
Не виключаю. Я думаю, що вони не наважаться на це, але кажуть, хочеш миру, готуйся до війни. Це правда, і цей лозунг дуже серйозний, тому що на сьогоднішній день всі кажуть, давайте там наступимо і виженемо. Ви ж розумієте, що Росія не задіяла ні ракети, ні авіацію. Ми авіацію взагалі не можемо навіть на 10% стати проти Росії. І ви уявляєте, що таке одночасово, наприклад, бомблять Львів, Київ, Вінницю і так далі. Це жах. Ми не можемо виключати, ми повинні готуватися до цього. І те, що сьогодні робить президент, вже майже 6 підприємств наших, які працюють круглодобово, і ми вже почали випускати свою серйозну зброю українську, а ремонтувати іншу, яка там повертається з фронту, і ту, яку ми можемо вже випускати разом з кількома державами, це вже серйозний крок. І Росія теж це оцінює. Оцінює, що на нашій стороні весь світ, і в той же час оцінює, що ми вже не ті, які були рік назад, коли починалася серйозна війна. А ми сьогодні набагато сильніші. І в фізичному плані, і, так сказати, в плані дисципліни в військах, і в плані навчання в військах тактичному, і в плані озброєння ми вже не ті, що були рік назад.
Григорій Михайлович, ось восени цього року мають відбутися вибори в місцеві органи влади. І буквально на днях я прочитала на Фейсбуці, я точно не скажу, ну, в когось з народних депутатів, що отримано дані по правобережній Україні, що суттєво набирає опозиційний блок, є зростання опозиційного блоку. Чи не вважаєте ви, що на місцевих виборах опозиційний блок може взяти реванш в зв'язку з тим, що сьогодні реформи йдуть так повільно?
Ви знаєте, в цьому житті не можна виключати абсолютно нічого, як кажуть, ніколи не кажи ніколи. Але наші люди просто повинні пам'ятати, що це ті, хто довів державу до ніщити, ті, хто викрав гроші з держави, ті, хто довів державу до війни, ті, хто дали можливість анексувати Крим і голосувати за них, щоб вони повернулись до влади. Ну, тоді є інша, так сказати, притча, знаєте, що тоді кожен народ має таку долю і таких керівників, на яких вона заслуговує.
Кожен народ має
Ми тільки-тільки починаємо ставати на ноги. Ми викарабкуємося з цієї ями і вже на краю вилізли. Треба рухатися далі. І якщо сьогодні ми знову віддамо Бойкам, Льовочкіним і всім їм подібним назад владу, ну, вибачте мене, то тоді, так сказати, <clears throat> ми заслуговуємо дійсно на те, що заслуговуємо.
В зв'язку з, ось ви згадали про воєнний стан. В зв'язку з цим буквально нещодавно Верховна Рада прийняла пакет законів, які дозволяють швидко запровадити воєнний стан у випадку ескалації агресії з боку Російської Федерації. Що це означатиме для кожного з нас, для кожної людини?
Не випадково президент довгий час, як його з усіх боків, як кажуть, тиснули і наступали, і критикували, не вводив військовий час. Не вводив тільки тому, що це надзвичайно складна процедура, яка в першу чергу вдарить по суспільству, тобто по рядових громадянах. А що це таке? Це особливий період. Це окремі закони, які будуть діяти військового часу на окремих територіях, а тоді вже на всій території. Це комендантська година. Це сьогодні можливість забрати державою, що вона вважає потрібно. Потрібно автомобілі вилучити, вилучить автомобілі. Потрібно приміщення якісь, вилучить приміщення. Потрібно гроші з депозитів всі накласти, забрати в державу. Накласти, зробити це. Уявіть собі, що цього немає і скільки незадоволених в державі. А уявіть, що почали це робити. Скільки буде незадоволених. Тому одні, знаєте, ура-патріоти кажуть, давай вперед, а інші тільки чекають, щоб штовхнути на ці речі. І ми поки що підготували тільки політичну базу для того, що якщо буде необхідно, крайня виникне необхідність і буде широкомасштабне вторгнення в Україну, то тоді президент має право своїм указом ввести воєнний стан у державі.
Тобто воєнний стан буде введений в випадку лише широкомасштабного наступу?
Я думаю, що так.
В інших варіантах не розглядається це.
Переконаний, що в іншому варіанті не пройде.
Григорію Михайловичу, восени цього року виповниться майже рік з моменту обрання вас депутатом Верховної Ради ось цієї каденції. Скажіть, будь ласка, ваша оцінка вашої роботи за цей період? Які закони, можливо, ви ініціювали, прийняття яких законів? І як ви оцінюєте, ну, в цілому роботу Верховної Ради?
Ну, найперше скажу про Верховну Раду, потім вже про себе. Це, ще раз повторюся, Верховна Рада, яка, якщо чесно, то в великій мірі, бо я був депутатом сьомого скликання, в професійності дещо уступає тій, яка була. Але у патріотичності, відданості українським ідеям, проєвропейському, так сказати, характері, це набагато сильніша Верховна Рада. І я думаю, що вона швидко вчиться і здолає той бар'єр по професійних десь мінусах. А найголовніше, що вони дійсно набагато, набагато віддані державі, людям і українській ідеї. Дуже багато прийнято позитивних законів. Я, наприклад, є розробником більше 15 проєктів законів, і ми разом подали із Олександром Григоровичем Домбровським, чули, наприклад, позавчора ми прийняли закон про альтернативну енергетику, наш законопроект, який набрав 286 голосів. 300 голосів — це вважається взагалі, коли долається вето президента. І я думаю, що десь, по-моєму, 4 чи 5 наших вже прийняли законопроекти, які ми відпрацюємо. Я працюю в комітеті заступником голови комітету Верховної Ради з питань агропромислової політики. І всі законопроекти, які проходять, вони не проходять без моєї участі, так як ви знаєте, що це моє рідне, я його добре і глибоко знаю. Чого не знаю, туди не пхнуся, а те, що знаю, я відстоюю, так сказати, до кінця. Дуже серйозна робота в нас у комітеті ведеться. От зараз ведеться, я знаю, що ви мене перед цим запитували, ведеться дуже серйозна робота по підготовці опитування про землю і ринок землі. Дуже серйозні роботи йдуть по обмеженню цін і державному регулюванню цін на сільськогосподарську продукцію, по поверненню ПДВ експортного з товаровиробника і так далі. Ну, я думаю, що найближчим часом ще буде до кінця цієї сесії законів 5-6 прийнятих законопроектів, які будуть працювати на агропромисловий комплекс області.
Ну, я просто скажу слухачам, глядачам, це буде цікаво, що Григорій Михайлович є кандидатом сільськогосподарських наук, а ваша кандидатська, вона називалася «Удосконалення елементів технологій вирощування сої в південному лісостепу України та підвищення ефективності використання продуктів її переробки». Ну, про сою ми говорити не будемо, це така дуже вагома тема. А ось щодо приватизації ринку землі, про яку так багато говорять, як ви до цього до приватизації ставитесь і коли нам очікувати змін в земельній політиці?
От дивіться, 20 секунд скажу вам і про сою. Ви знаєте, коли я прийшов у 98-му році в червні місяці в обласну державну адміністрацію, майже 900 тисяч гектарів землі, 900 тисяч не оралося. І я потім зробив ставку, тому що перед тим я був в Америці, проходив стажування, коли захищав дисертацію, я в ті часи ще захищав, коли вимагали дуже серйозно. І 3 місяці був у фермера в Америці на стажуванні.
Я побачив, що кукурудза – це як енергія, а соя як білок. Це дві похідних, які рухають дуже серйозно сільське господарство. Сьогодні я його довго насаджував у Вінницькій області, але сьогодні Вінницька область сіє вже 300 тисяч кукурудзи, 200 тисяч сої, це більше, ніж буряків у радянські часи сіють сої.
Ну, про кукурудзу це як ми...
Тобто зрозуміло, що це гроші, тому що одна тонна сої сьогодні на ринку – це 10 тисяч гривень. 3 тони – це 300 тисяч. 30 тисяч з гектара, як маєш 10 гектарів, ти вже 300 тисяч, це вже можна щось робити. А що стосується ринку землі? Ви знаєте, я був співавтором, а спочатку ще у аграрному університеті був першим заступником, першим проректором, я розробив ідеологію таку, яку ми пропонували державі, я її направив всім керівникам держави на той час, і сьогодні вони знають про це. Повинен бути серйозний земельний банк в державі. Раз. Повинна бути дуже серйозна структура, яка буде кадастровий інститут, який буде оцінювати кожен клаптик землі. Потім повинні люди мати гроші, щоб купляти, поставити всіх в рівні умови. Бо якщо сьогодні дати право купити землю, то її викуплять ті, хто має гроші. А сьогодні багато держави людей, які мають гроші, 50-60 сімей там можуть скупити всю землю. Тому я категорично проти того, щоб сьогодні продавали землю. Земля – товар, але її продавати сьогодні неможливо. Реальних і рівних можливостей немає.
Григорію Михайловичу, хочу вас запитати про кадрову політику в уряді. Ось буквально нещодавно з'явився в Україні анекдот. «Добрий день, панове», відкрив засідання уряду прем'єр Яценюк, «Гамарджоба генацвале», відповів уряд.
<laughs>
Чому ставку в уряді, у владі роблять на грузин? У нас невже на своїх людей мало і чи така якась спеціальна така тактика? Може, ми щось не розуміємо?
Дивіться, я вам дуже популярно це спробую пояснити. В державі, в нас в Україні, є дві проблеми. Відсутність професійних кадрів, бо ви знаєте, що в радянські часи готували. Якщо був директор, два заступники, секретар парткому, хто виділявся, його готували, вели і готували. Сьогодні у нас така ситуація. Який президент прийшов, всіх звільнив і набрав нових. Той за корпоративною підпорядкованістю, той за особистою відданістю, той ще за чимось. І таким чином поламали систему кадру. Немає кадрів. Сьогодні, якби ви бачили, хто працює в міністерствах, це жах. Але президент для того, щоб... І друга проблема, яка в державі існує, це системна глибока корупція. Щоб розірвати це все і в той же час використати професійність кадрів, він пішов на тих людей, які за короткий проміжок часу в своїй державі зуміли навести порядок. Взяв, хто це був? Це була Грузія. Тим більше, що це нам дружня держава, яка нас підтримує і яка з нами дружить. Взяли грузинів, тих, які проводили ці реформи в Грузії. І ось цей ланцюг Поклали, щоб розірвати його, поставили грузинів. Але уявіть собі, він знаходиться цей, що на посаді грузин, на самому верху, а ось тут під низом, під ним вся основа, це всі наші. І він сам по них стріляє, там, умовно кажучи, а вони всі по ньому. І компрометують, і не виконують розпорядження. А ще врахувати те, що вони не знають нашої ментальності, не знають особливостей України. Є проблеми, але я думаю, що це тимчасова проблема. Було б в нас тільки з цієї проблеми в державі, і все стане на свої місця. Ми зараз дуже інтенсивно готуються в Академії при президенту України по спецзамовленнях спеціалісти і за кордоном наші, українські, і всередині країни. І я думаю, що за 2-3 роки у нас різко омолодиться і поміняється керівний склад в усіх ланках державного управління.
Тобто, наскільки я правильно зрозуміла вас, що грузини в уряді – це тимчасове явище, і будемо підтягувати власні кадри.
Тимчасове явище, звичайно.
Я просто в зв'язку з цим згадала роботи Лі Куан Ю, я думаю, що ви теж знайомилися, читали.
Однозначно. Так.
Він робив ставку на, перш за все, патріотів своєї країни, а вже потім навчав їх у кращих університетах і таким чином зміг дати Сінгапуру такий досить поштовх сильний. Буквально в нас залишається декілька хвилин. Серед ваших захоплень, які я прочитала, є у Вікіпедії, там є про вас стаття окрема, це риболовля, мисливство, волейбол і художня література. Що зараз читаєте?
Два залишилося. Це дуже рідко вириваюсь на риболовство і, як правило, читаю. Я не вмію читати одночасово одну книжку. Я читаю декілька книжок. От зараз я, от знаєте, навірно, це з віком, але я дуже люблю Мирослава Дочинця. От я зараз його читаю там нову книжку «Благі літа». Він її, там, так сказати, я раніше читав його книжки. Мене дуже захоплює його вислови такі прості, в той же час покажу, що все, що просте, воно геніальне. І читаю Володимира Ломакіна «Жизнь як взрыв». Теж дуже цікава книжка, якщо цікавиться, і вам подарую.
А в зв'язку з цим просто хочу запитати, ви електронні книги читаєте чи лише в друкованому вигляді?
Дуже рідко. Дуже рідко, тому що, от, знаєте, є ще привичка. Я дуже багато електронні документи читаю на роботі, після роботи, бо готуюся то до комітету, то до сесії. А коли вечором лягаю спати, читаю художню книжку просто з книжки, як уже звик.
Не дуже зручно в електронному вигляді, так? Не можете звикнути.
Ну, да, звичайно. Ну, да. І це вже треба і зір кращий мати, все.
Я вам дякую, Григорію Михайловичу, за цікаве таке змістовне інтерв'ю. А слухачам, глядачам я нагадаю, що це був спільний проект радіокомпанії «Місто над Бугом», Радіо Вінниця і Вінницького телеканалу «Доба». А гостем нашої програми сьогодні був народний депутат України Григорій Михайлович Заболотний. Дякую вам. На все добре.
І я вам дякую.